До вашої уваги приклади використання 3D-моделей в навчальному процесі. Діти обожнюють все, що рухається, що можна дослідити, перетворити та змінити. Ми, вчителі, намагаючись задовольнити їх рухливий розум, шукаємо можливість зробити урок динамічним. На допомогу приходять програми з елементами віртуальної реальності. Однією з таких програм є 3D моделі-ілюстрації. Ця програма безкоштовна і призначена для широкого кола користувачів, особливо для вчителів математики. Метою цього відео є знайомство з особливостями використання програми, створення наочних динамічних елементів уроку з можливістю редагування. Основною метою програми є наочне відображення геометричних об'єктів та їх властивостей під час вивчення стереометрії, формування творчого та логічного мислення на уроках математики і не тільки. Програма створена провідним спеціалістом Центру аерокосмічної освіти молоді імені Макарова.
Все починалося в 90-ті роки. Мені потрібно було майбутнім військовим показати наочно стратегію бою. Мап та схем було недостатньо. Так з'явилася перша 3D-ілюстрація. Будучи людиною творчою, я подумав, що доцільно було б використати такі ілюстрації в навчанні школярів та студентів, а саме в математиці. В якому розділі? Звичайно, в стереометрії. Запрошую до мого сайту.
На сайті Микола Паращенка представлені різні контенти з 3D-моделями. Для їх перегляду не потрібно завантажити 3D-плеєр Cortona 3D. В залежності від вашої операційної системи Windows можна взяти або 32-бітну версію, або 64-бітну версію. Повернемось до контенту і розглянемо детальніше роботу Кортони і роботу з 3D-моделями. Я вибрала контент «Геометрія 10», автор Мерзляк, збірник задач і контрольних робіт. Вибираю тему «Відстань між мимобіжними прямими», вибираю задачу 274 і тисну ілюстрацію. Виведу на повний екран і буду працювати з клавішами із 3D-моделлю. Умова записана повністю, вона знаходиться внизу. Перша клавіша – це клавіша плану. Вона дозволяє або наближувати модель, або її віддаляти. Причому правою кнопкою миші я можу або весь екран, або я можу змінити швидкість. В даному випадку я поставлю дуже швидку, щоб можна було побачити, наскільки швидко рухається 3D-модель. Тисну наступну клавішу, рух праворуч, рух ліворуч.
Повертаюся назад, зміню знов швидкість, бо це дуже швидко, і тисну на наступну клавішу, яка дозволяє рухати таким чином модель. Повертаюся назад. Далі може бути обертання в трьохмірному просторі, можна роздивитися під будь-якими кутами. Знов повертаюсь назад. Представлено варіант розв'язання. Варіант розв'язання представлений повністю, його можна рухати, можна заховати, але треба мати на увазі, що якщо ви заховаєте повністю розв'язання, то дістати його звідти можна буде не можна. Ось таким чином я знов закриваю вікно, знов відкриваю ілюстрацію, і тепер я знов можу бачити варіант розв'язання. Закриваю контент і повертаюся в початкове меню. Розглянемо роботу з контентом. Геометрія 10, це підручник Біляніна Швець. Тисну, вибираю модуль. Мене цікавить задача на сторінці 70, 3D-модель, майже всі моделі активні. Вибираю модель на повний екран. Представлена покрокова побудова перерізу. Цікаво тим, що можна повернутися назад, роздивитися, можна піти в кінець і побачити кінцевий результат. Результат можна покрутити, всі клавіші активні. Закриваю вікно і повертаюся знов в початкове меню. На сайті представлена бібліотека геометричних тіл, перерізи, набор гіпсових тіл. Зазирнемо в бібліотеку геометричних тіл. Кожна папка відкривається. Папки, підпапки. Ви можете бачити, що міститься всередині кожної папки. Можна відкрити ілюстрацію лівою кнопкою миші. Можна закрити, можна покрутити, закриваємо.
І повертаємося в початкове меню. Ось так працюють 3D. Але суттєвим моментом є те, що для роботи з ними необхідний доступ до мережі інтернет. Це не завжди можливо, але вихід є. Існує багато програм запису зображень з екрану, за допомогою яких можна знімати, редагувати, робити відеокліпи, презентації тощо. Для створення цього відео я використала Camtasia Studio та FastStone Capture, які є у вільному доступі. Зараз я продемонструю приклад створення фрагменту такого відео. Для вставки 3D-ілюстрації в задуманий урок або презентацію необхідно спочатку записати і зберегти відео з сайту Паращенка однієї з вищевказаних програм. Я вибрала програму FastStone Capture. Тепер записану 3D-ілюстрацію можна редагувати, робити вставки, додавати коментарі і ефекти за допомогою програми Camtasia Studio, інтерфейс якої зараз ви побачите на екрані. Ми використовували версію 7.1, інтерфейс на екрані. Імпортуємо медіафайли, збережений файл, тобто вибираємо його і додаємо на шкалу часу. Він з'являється в нижньому вікні, ви це бачите, і в праворуч вікні, це вікно попереднього перегляду. І тепер ми можемо додавати різноманітні ефекти, додавати, скажімо так, хмаринки різної форми, різної кількості. В даному випадку у нас 6 хмаринок, тому що кроків побудови 6. Тепер ми можемо пронумерувати їх. Нумеруємо хмаринки умовно. Ми можемо записувати будь-який текст, будь-яким шрифтом, але для візуалізації ми можемо зробити це простіше. Тепер ми можемо заливку змінити на інший колір. Ну, нехай це буде зелена. Можемо збільшувати, зменшувати, причому хмаринка може і міняти свій розмір в залежності від кількості записаного в нього тексту. Розставляємо хмаринки по екрану так, як нам потрібно.
Це умовно, все умовно. Це демонстрація. Можна накладати одну хмаринку на іншу, тоді вони будуть з'являтися на одному і тому ж самому місці. Все залежить від вашої креативності. І тепер ми будемо слідкувати і змінювати час індикації виносок на екрані. В нашому випадку ми зменшуємо, можна збільшити. Ми зменшуємо час індикації. Тепер ми можемо редагувати даний інтерфейс. Включаємось і перший крок. Фіксуємо в правому куточку час, в даному випадку це 5 секунд, і на 5 секунді виставляємо двіжочок першої виноски. Вона з'явиться у нас першою. Тепер фіксуємо час другого кроку 8 секунд. На 8 секунді виставляємо другу виноску. Вона з'явиться другою. Наступне. Фіксуємо 12 секунда, правий куточок. На 12 секунді треба попасти. Далі знов play. Фіксуємо 16 секунда. Не забувайте про таймер, щоб все було вчасно, бо гарна ложка до обіду. Фіксуємо 20 секунда і поїхали далі. 25 секунда, остання хмаринка. Ось таким чином. Є виставлені хмаринки. Хмаринок більш не залишилося. Повертаємося в початок і дивимося, що у нас вийшло. Перший крок, з'являється перша хмаринка. Другий крок, друга хмаринка. Третій, головне попасти. Четверта. Індикація, як я казала, може змінюватись. Вони можуть бути довшими. І шоста хмаринка. Все, тепер ми Можемо імпортувати другий файл для того, щоб подивитися, як перейти до одного файлу, від одного до іншого файлу. Таких файлів може бути багато. Ми вибираємо в меню ефект переходу. В даному випадку показується переход після кліпу. Будь-який може бути, можуть бути полоси, мозаїка і так далі. Ви бачите, що між кліпами мишка можна змінити довжину, термін переходу. Довжина може бути меншою, більшою, ви можете її змінювати, наприклад, 2 секунди. Ну, і продивляємося перехід. Не спочатку перший файл, перехід. І пішов, може бути цей же, може бути інший, ну ясно, що ми можемо робити все, що завгодно. Ось таким чином ми можемо редагувати і потім вставляти відео в наш урок. Дякую. До вашої уваги пропонується завершений фрагмент уроку, виконаний вчителем математики на прикладі побудови перерізу тетраедра площиною, що проходить через одну з його вершин, точку С, і через дві інші точки, точки М і Н, що належать його граням. Під час презентації вчитель має можливість заакцентувати увагу учнів на вибраних точках і площинах, пояснити в усній та й в ілюстративній формах послідовність дій та обґрунтувати їх. Вчитель може зупинити показ презентації, запропонувати учням різні види роботи в залежності від типу уроку. Учні мають можливість брати участь в побудові, стежити за нею, коментувати процес, передбачати результат. Отже, за допомогою 3D-ілюстрацій і програми Кортона і спеціальних програм зйомки відео з екрану можна створити цікаву презентацію, зробити урок ефективним і принести задоволення і користь учасникам навчального процесу. Дякую. Діти із задоволенням вчаться, коли вони можуть побачити, майже доторкнутися до цікавої фігури, зазирнути в таємний куточок, закритий лініями та площинами, розкрити таємниці її властивостей, а вчитель із задоволенням вчить, коли він може і розказати, і показати.